Дональд Трамп остаточно вскрив свою мерзенну натуру. Те, що він наговорив на мітингу в Північній Кароліні, просто в голові не вкладається, але, на жаль, мені доведеться це розібрати і проаналізувати для вас. Та перш ніж ми розпочнемо, попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку і дзвіночок. Нагадаю лише, що мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог. Починаємо. Трохи пройдемось хронологічно по передісторії. Коли Володимир Зеленський їхав до Сполучених Штатів Америки, він заявив про те, що буде презентувати свій план перемоги не тільки діючому президенту США, але й кандидатам Камалі Гарріс і Дональду Трампу. І, в принципі, все виглядало цілком логічно. Повага до обох кандидатів, незважаючи, хто зараз фаворит, хто відстає і так далі. І все було нібито нормально до візиту Зеленського в Пенсильванію. Він поїхав туди, бо там виготовляються боєприпаси артилерійські для України в місті Скрентон. І логічно, що поїхав туди з губернатором цього штату Шапіро, який, ну, є демократом, так склалось. І після цього Дональда Трампа просто попаяло, і не знаю, чи це стало вирішальним фактором, чи це була заготовка, але вони вирішили бити по Україні і через це нашкодити Камалі Гарріс. Він розпочав з того, що сказав, що Володимир Зеленський, ну, знову, найкращий продавець історії, це кожен раз їде зі Сполучених Штатів з 60 мільярдами, і що він зробив неправильно, бо обрав Камалу Гарріс, хоча жодних факторів, які б на це вказували, не було публічних. І потім понеслося. Вони почали там, спочатку Майк Джонсон говорив про те, що не зможуть, можливо, з Зеленським зустрітись, бо там у них ураган якийсь збирається. Потім почались розмови про те, що, можливо, потрібно створити комісію, яка розслідує цю поїздку Зеленського в Пенсильванію, чи не було це втручанням у вибори. І це настільки лицемірно, що аж смішно. Буквально можна пару випадків пригадати, коли там Орбан приїздив в США і показово ігнорував Джо Байдена, діючого президента, зустрічаючись в резиденції з Дональдом Трампом. Або ж ближче, буквально пару днів тому Анджей Дуда не просто з Дональдом Трампом поїхав в Пенсильванію, де багато поляків, і це якраз штат, який коливається, але й виступав на його передвиборчому мітингу. Це не втручання в американські вибори? Дійшло навіть до того, що Майк Джонсон почав вимагати у Зеленського звільнити Маркарову, посла України в США. І хоч я вважаю її, ну, не надто продуктивною на своїй посаді і І можна було замінити. Але це не його собаче діло, кого нам куди призначати і за що звільняти. Але самий треш відбувся в Північній Кароліні на передвиборчому мітингу Дональда Трампа. Він там наговорив такого, що дуже важко прокоментувати цензурними словами. Отже, він сказав, що в Україні закінчуються солдати, і на фронті зараз воюють маленькі діти та старі люди. Так, це сказав кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки, а не якийсь пропитий пропагандист на Russia Today чи Первом каналі. Взагалі це в голові не вкладається, наскільки ж він мерзенний, що використовує таку відверту проросійську брехню проти України. Я думаю, в Москві вже зараз запускають салюти в його честь і водять хороводи, тому що навіть вони не кожен день опускаються до такої відвертої маніпулятивної брехні. Ну і звісно ж він сказав, що Байден і Гарріс не знають, як завершити цю війну, і тільки він, тільки він може укласти угоду. Звісно, до Байдена і до Гарріс може бути багато питань, але вже судячи з його попередніх тез і судячи, в принципі, з його попереднього президентського терміну, ми знаємо, які угоди він вміє вкладати. І вони далеко не найкращі, скажімо так, якщо взагалі працюють. Ну і тут з угодами він, звісно ж, не зупинився. Сказав, що будь-яка угода, вона краще за те, що відбувається зараз в Україні. Навіть найгірша угода. Яку найгіршу угоду ми можемо з вами уявити? Повну капітуляцію, здачу наших територій, позаблоковий статус, не знаю, прийняття назад Януковича президентом України, повне роззброєння України. Оце все, на думку Дональда Фредовича Трампа, все одно краще. Все одно краще, ніж протистояти Російській Федерації. Ось таку угоду він має намір укласти. Про таку угоду він говорить, говорячи, що навіть найгірша угода – це краще, ніж те, що відбувається зараз. І думаєте, на цьому він зупинився і перестав використовувати російські наративи в своїй промові? Ха, він тільки розігрівався, бо заявив, що України немає, України більше не існує. Так, навіть не кожен російський пропагандист зараз так говорить. А Дональд Трамп, кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки, заявляє, що України не існує, що Україна зруйнована взагалі вщент, і навіть за сотні років не вдасться Україну відновити. Навіть зусиллями усього світу не вдасться Україну за сотні років відбудувати. Не вистачить усіх грошей світу, щоб відбудувати Україну. Уявляєте? Боже, що воно меле? Що воно меле?
Тобто Друга світова зі зруйнованою і відбудованою Європою, зруйнованим і відбудованим Радянським Союзом і так далі. Це для нього просто жарт. Це все можна було відбудувати, а Україна все знищена. України більше не існує. Ну і без містечкової персональної помсти Зеленському також не обійшлось. Він сказав, що він найгірший, що він не здатен укласти навіть найгіршу угоду, і що вся проблема в ньому, вина висить на ньому. Жодного звинувачення в сторону Російської Федерації за агресію проти України, жодного звинувачення за їх військові злочини, жодного звинувачення в сторону Путіна. Зато в сторону усіх інших тонни звинувачень, тонни образ і тонни нісенітниць. Ну і завершив він, звісно, тим, що все, чого вони хочуть, ну там Україна і там діюча влада Сполучених Штатів Америки, це щоб відправити американських дітей воювати в Україну. А він не допустить, щоб солдати Сполучених Штатів Америки відправились за океан. Це всі такі ключові фрази, які були ним озвучені на цьому передвиборчому мітингу. І тут складно, мабуть, зробити якийсь конструктивний висновок. Я не знаю, що тут пояснювати, бо, як на мене, якщо потрібно пояснювати такі речі, то їх не потрібно пояснювати. Думаю, усім адекватним людям все зрозуміло, що не можна будь-якими амбіціями, будь-якими там цілями передвиборчими виправдовувати ось таке. Це за межею дозволеного. І якщо, знаєте, раніше у нас була якась така позиція, що ми маємо дотримуватись діалогу, маємо не втручатись в цю кампанію. Після цього, я дуже сподіваюсь, ми зробимо все можливе, щоб воно програло ці вибори і відправилось на смітник історії. Я сподіваюся, що за все сказане він буде відповідати, і історія засудить його як одного з поплічників агресії Російської Федерації. Просто це за межею. Я завжди намагаюсь бути максимально стриманим, але ну це просто маячня колосального масштабу. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Якщо бажаєте незалежну українську політологію підтримати, посилання знайдете в описі до відео. А поки не прощаємось.